На цих архівних кадрах прикордонне село Єліне. Цей тихий населений пункт до війни жив своїм спокійним розміреним життям. Та сьогодні мало не щодня Єліне здригається від обстрілів. Ворожі прильоти тут фіксують із моторошною регулярністю.
В селі Єліно про це я про безпекову ситуацію взагалі <laughs> розмовляти нема про що, бо дуже, дуже страшно, дуже сутужно. Скажімо так, якщо з 15 березня і по травень місяць, там півтора місяці десь більш-менш було тихо, то тепер активізувалися знову такі ж обстріли Російської Федерації.
Уперше Єліне опинилось під ворожим вогнем 2 січня 2023 року. 1 лютого окупанти повторили обстріл мирного населеного пункту. Четверо людей загинули, один чоловік був травмований. 26 лютого вороги вкотре понівечили село. Внаслідок обстрілу почалась пожежа. Згоріло 4 будівлі. 9, 13 та 15 березня село вкотре було обстріляне. Потім у селі запанував омріяний спокій. Дехто з місцевих повернувся до своїх домівок.
Після останнього, тоді, коли ми вивозили людей, і люди саме виїжджали з села Єліна, там в Млиновку, по нашій громаді Сновській, там залишалося 6 чоловік. Потім трошки затишило все, прийшла весна, люди приїхали знову ж таки назад, люди хочуть приїхати назад. Приїхали назад засівати городи, сіять там, скажімо так, грядки, як по-нашому, там картоплю садити. Люди заїхали туди і обстрілів не було, вони проживали там далі і думали, що все буде добре. Але після цього останнього обстрілу то люди знову почали виїжджати назад.
Станом на сьогодні більшість місцевих жителів евакуювалися з прикордонного села. Утім, попри постійну небезпеку, в населеному пункті досі залишаються люди.
7 чоловік там залишається, нічого з ними не можемо зробити. Вони сказали, що ми залишаємося, нікуди не виїжджаємо, будемо в своїх садибах, будемо саджати картоплю, нічого не боїмося. Ну, розумієте, нічого не боїмося, це таке якесь двозначне, скажімо так, слово, бо ти сьогодні не боїшся, а завтра треба буде кудись бігти, бо життя дорожче.
Кілька разів на тиждень людям, які залишаються в Єліному, привозять продукти харчування, ліки та речі на запит місцевих. Водночас триває активна пояснювальна робота, аби переконати людей евакуюватися вглиб області на більш безпечну територію.
Якщо в людини нема транспорту виїхати звідти, вони мені телефонують, або там я приїжджаю безпосередньо раз в тиждень, я там є, а коли потребує, то і більше. Приїжджаю і з всіма спілкуюся. Забрати можна хоч сьогодні. Гуртожиток, скажімо так, є, предоставляють, то люди можуть приїхати і проживати в гуртожитку, питань ніяких не буде. Більшість людей просять, от ви не можете знайти там будиночок в селі Тур'я, тобто за 15 кілометрів. Ми допомагаємо людям як можемо.